Я все про вас знаю. Друзі, не перемикайтеся, це не привіт, психушка, а це буде пояснення принципу синхроністичності. Коли ми ще ось-ось маємо познайомитися з якоюсь людиною або потрапити в якусь ситуацію, ми насправді про це знаємо. Що я маю на увазі? Більшість інформації, вона у нашому несвідомому, тобто тому, що ми не можемо усвідомити. І на цьому рівні ми дійсно вже знаємо, як все розгорнеться в нашому житті. Наприклад, жінка там вступає в якісь стосунки, які через там певний час завершаться дуже погано. Ще на етапі, коли вони тільки почалися, насправді вона вже знала на несвідомому рівні, що так відбудеться. Інакше б вона б не обрала із там мільярдів людей саме цю людину, тому що її несвідомому треба привести людину до цієї людини, з якою вона проживе оцей досвід. Цей досвід, який чомусь дуже знайомий психіці цієї людини. Дуже схожі якісь патерни, дуже схожі якісь такі відігравання в її житті були раніше. Можливо, там, в ранньому дитинстві, в тому періоді, коли вона ще це не пам'ятає. Таким чином, вона у своєму, здавалося б, свідомому житті потрапляє в дивні ситуації. Або ми раптом приходимо саме до цієї людини, яка нам дасть якийсь інсайт, або з якою ми отримуємо якийсь там суперрезультат. Або чомусь ми в тисяча п'ятий раз потрапимо знову в якусь екзотичну ситуацію, в яку інші чомусь не потрапляють. Тому що наше несвідоме чомусь нас затягує туди. І навіть якщо ви дивитесь це відео, це ж неспроста, бо довкола дуже багато різних авторів. Але чомусь, чомусь вас щось, щось привело саме сюди. І взагалі, що ви думаєте про невипадкові випадковості? Напишіть, будь ласка, в коментарях.